І, друзі, зараз фінал у важкій вазі до 110 кілограмів. Антон Петрина. Антон Петрина з Крюківщини проти Ігоря Козія з Київщини, Білої Церкви. Антон Петрина тренується під керівництвом Дмитра Пікалова. Ігор Козій, я бачу, йому секундує Григорій Житовоз і Вадим Дрига десь там теж поряд дивиться за роботою Козія. Хороші хлопці, статурні хлопці. Петрина серйозно готувався до цих змагань. І бачимо, що він не зумів зараз, Петрина, в цьому епізоді винести Козія за край. І це лише говорить про те, що і Козій готові стояти. От лікті так сильно в сторони розводити не слід. Козій розводить, піднімає лікоть, відкривається. І, безумовно, першим бал за активність здобуває підопічний Дмитра Пікалова. Багато сильно, дуже серйозно, професійно працює наполегливо Антон Петрина. Він усвідомлює кожен крок, він усвідомлює кожен рух, він розуміє, над чим слід працювати. Він багато аналізує свою роботу, розуміє, де йому що слід виправити. Тому сьогодні ми бачимо теж, як за ці 5 років, а Дмитро Пікалов в Крюківщині, в селі під Києвом створив справді професійний клуб. Професійний клуб, батьки є, справді він закохав людей в боротьбу. І дякуємо Олександру Буряку, дякуємо всім причетним, хто допомагає в розвитку боротьби на Київщині. І це все результат праці команди. Але зараз в даному разі змагаються два представника Київщини. Слід просто сказати, що як Петрина, подивіться, підтискає, йде вперед, бере захват, чудово скинув петлю, піднирнув під руку, 2 бали, відмінна робота. 3-0 стає рахунок на користь Петрини. Дуже, дуже грамотно. Ви бачили петля, легко скинув петлю, перехопив нижче за тулуб і збив донизу. Грамотно і спокійно. І дихає легко, зверніть увагу. Я запитав Антона під час інтерв'ю: Антоне, як ти, що за цим результатом? Він каже, наполеглива праця, наполеглива кропітка, невтомна праця стоїть за успіхами і перемогами на килимі. Ну, звичайно, основні перемоги у Петрини ще попереду, але працює він дуже усвідомлено, дуже помірковано, і все це приносить свої результати. Ще бал 4-0. Поступово перший період закінчився з рахунком 4-0.
U15, 85, 75, 68, Килимце. Готуємось.
Перший період позаду. Зараз ви бачили, що і Дмитро Пікалов, ну і зараз Вадим Дрига, Григорій Житовоз також допомагають Ігорю Козію відновитися. Ну, ви знаєте, Козій хороший хлопець, красивий, сильний хлопець.
Поки що Петрина, чемпіон України серед кадетів. Бачимо, як він впевнено доводить свою майстерність, свій клас на цьому турнірі. Але скажу, що у Козія є потенціал. У нього не все виходить, тому що, я вам скажу, Петрина і сильний, і крепкий борець. Тому тут все чітко. У Петрини поки що все гаразд. Йому треба, подивіться, яка моторність у нього, яка швидкість, як правильно він працює на ногах. Я просто, чесно вам скажу, мені надзвичайно подобається робота на ногах. Ноги як просто поршні працюють, як молоти у того паровоза. Він просто йде, летить, хочеться оце, от бачу я просто рух цього локомотиву. От у Петрини ноги настільки чітко працюють, а робота ніг, боротьба починається з боротьби. Пам'ятаєте, що і в боксі, і в боротьбі єдиноборство – це все фактично суть одна. Ти маєш з ноги все починається. І удар, і атака, і прохід у тулуб, і кидок з ніг. І коли ноги заряджені, у Петрини, зверніть увагу, ноги заряджені, вони як просто два таких потужних домкрати, вони працюють, я кажу ще раз, як сильні поршні. І він просто виносить, зносить за рахунок своєї моторності, в нього відмінна швидкість, от що мені особливо імпонує в боротьбі Петрини. Подивіться, заходить і ці ще 2 бали здобуває за 30 секунд. Вот. Рахунок стає 7-0. 7-0, 2 бали зараховано. Петрина впевнено перемагає. Подивіться, він легко дихає. Тобто, про що це говорить? Що функціонально підготовлений чудово, блискавична реакція, швидкість неймовірна, ну і техніка. Техніка піднирює, ниряє, кидає, петля. Ви бачите, чудова робота. Тому саме головне працювати, ну, звісно, не зупинятися на цьому. Це тільки кадетський рівень, а будуть ще молодь, будуть ще Ю-23 і далі, далі чоловіки. Нас цікавить майбутнє наших хлопців. Тому дитяча ліга боротьби «Козацький дух» – це справді трамплін для наших хлопців. Ми маємо їх вести від дітей до юніорів, не розгубити, не загубити, не втратити і вивести їх на професійний рівень. Так що у Антона все виходить. Заключні секунди, друзі, і що? Я оголошую. І чемпіоном у вазі до 110 кілограмів стає Антон Петрина, Крюківщина. Вітаємо Антона з перемогою. Дуже красива, зріла боротьба. Дякуємо Ігорю Козію за характер, за мужність. Бажаємо хлопцям успіхів і перемог. У вас все попереду.